Привіт, це ДМК, я Тоні, і сьогодні я хочу вам розповісти про гру, яку всі незаслужено ігнорують. Погнали! У World of Darkness є лінійка Mage the Ascension, яку ми періодично згадуємо в інших відео на каналі та в мемах на нашому телеграмі. А в цієї лінійки є підлінійка, яка зветься Sorcerer або Sorcerer's Crusade. В новій редакції слово Crusade прибрали з назви, щоб не ображати чиїсь почуття, бо, ну знаєте, в світі темряви ображати чиїсь почуття дуже погано. Зараз я говоритиму саме про Sorcerer, відгалуження магів по редакції M20. Це гра про смертних, які мають містичні здібності, але не такі неймовірні, як у пробуджених магів. Тобто про фарамірів серед боромірів. В цій грі ваш персонаж володіє або хедж-меджиком, своєрідною формою статичної магії, або психічними силами а-ля 11 з дивних див. Що класного в цій грі? Сорсерери дуже прості, напевно, найлегші зі всього світу темряви. Вони не обтяжені складними механіками самі по собі, а якщо ти вже маєш досвід із WoD, то для тебе все буде ще простіше. В них стандартний чарлист з концептом, атрибутами, бекграундами тощо. Надприродні сили сорсерів мають чіткі ефекти, для їх застосування потрібна лише одна прокидка. Зауважу, що Hedge Magic має додаткову механіку ритуалів, які не ускладнюють гру, але радше її урізноманітнюють. Окрім простоти, сорсери дуже цікаві з точки зору персонажа та сеттингу. По-перше, ти граєш за просту людину, тобто тобі, як простій людині, в рази легше створити персонажа, в якого ти зможеш глибше зануритися, що дозволить отримати набагато більше задоволення від гри. По-друге, у твого персонажа є надприродні сили, бо, будьмо відверті, за зовсім просту людину грати було б дуже нудно. По-третє, сорсерери є частиною світу темряви, який обріс неймовірною кількістю лору, який буде дуже цікаво дізнаватися на рівні ось такого чаклуна. Також у сорсерів нема стилю як такого. Так, технічно це частина світу темряви, де все погано та похмуро, на відміну від реального світу. Але чи це буде горор, чи нуарний детектив, постапокаліпсис, темне фентезі, готика, ти обираєш самотужки. І цей вибір робити в рази простіше, ніж у інших лінійок WoD. Таке розмаїття стилів досягається завдяки двом ключовим елементам. Перший – це те, що самі персонажі не потребують об'єднання на основі сил чи походження, як от, наприклад, всі вампіри клана Вентру мають Dominate, Presence, Fortitude, високі ресурси та повинні поводитися зверхньо. Ти можеш вільно вибирати шляхи магії чи феномени, відштовхуючись виключно від концепту свого персонажа та при цьому не належати до якогось таємного товариства. Другий елемент – це об'єднуючі фракції. Вони не є обов'язковими, але дають легкий фреймворк для оповідання. Великим плюсом для ГМа є те, що в базовій книзі описано 20 організацій, як от, наприклад, Арканум, який є чимось типу об'єднання спостерігачів із серіалу про Баффі, які накопичують знання, але не втручаються. Культ Ізіди – об'єднання цілителів, які, як на мене, можуть бути цікавою фракцією мисливців на нечисть.
Або проект Сутінки, що є надприродним крилом американських спецслужб, фактично відділ X із секретних матеріалів. Кожна фракція пов'язана з багатим лором світу темряви та надає готові зачіпки для того типу пригод, який ти обереш із гравцями за своїм столом. До речі, ти також можеш грати за фракції з інших лінійок світу темряви: помічники пробуджених магів, співробітники Технократичного союзу, гулі вампірів, кінфолки вервольфів та багато-багато інших. Так, розумію, розмаїття стилів не завжди є добрим. Якщо тобі важко зробити вибір, то зараз я максимально звужу тобі пошуки. Sorcerer найкраще підходить для street-level хорору. І ось дивись чому. В грі вже закладено високі ставки. Ти граєш за простого смертного, без вбудованої крутої фізіології. Майстру не потрібно придумувати оверпаверних супротивників, аби персонажі гравців відчули страх за своє існування. Достатньо безхатька з ножем. Ти легко створюєш персонажа, в якого можна та варто емоційно інвестуватися, що вкупі з високими ставками дає враження хорору. Завдяки тому, що надприродні сили персонажа не є занадто могутніми, майстер може цікаво водити більш приземлений сюжет, який не зачіпає долю світу. На початку персонажу дають аж 5 дотів на розподіл між магією та феноменами, але навіть 5 крапочок у одній силі, як на мене, не перетворює гру на power play. Тут варто зауважити, що тобі, як сторітелеру, може хотітися збалансувати персонажів на старті та обмежити, скажімо, трьома дотами стартову розписку по силах. Однак, вод би не був водом, якби в цій грі не було б нюансів, які варто врахувати. По-перше, книгу по сорсерах не можна використовувати окремо, адже там не пояснюються базові механіки. Для цього тобі потрібно мати книги або по М20, або по В20, де можна прочитати, як і що кидати. Звісно, що це не є проблемою, якщо ти колись грав чи грала у WoD. По-друге, тут присутній гріх багатьох лінійок світу темряви, місцями поганий геймдизайн надприродних сил, у яких наступний рівень нівелює попередній. Це є негативом далеко не для всіх. Якщо ти хочеш простішу гру, бо, скажімо, в тебе за столом новачки, чи ти просто прагнеш більш казуально грати в світ темряви, то такий геймдизайн стане в нагоді. В інших випадках це викликає фрустрацію, і тут я закликаю сторітелерів бути більш відкритими до homebrew змін. По-третє, в чарнику є такі параметри, як есенція та квінтесенція. Я зіграв кілька десят ігор по сорсерах, але жодного разу ці два пункти не були задіяні в грі. Можливо, це питання до хронік, але мені здається, що вони потрібні лише якщо твоя гра пов'язана з пробудженими магами, де ці параметри грають ну хоч якусь роль. Напишіть в коментарі, якщо ви грали сорсерів і користувалися есенцією чи квінтесенцією. Висновки. Водити та грати сорсерів легко. Персонаж створюється швидко та зрозуміло, особливо якщо ти знаєш щось про світ темряви. Сторітелеру для гри підійдуть готові сюжети з майже будь-яких ігор в стилі урбан фентезі, типу Поклик Ктулху, Досьє Дрездена чи Невідомі армії. Також існує багатько кіно та серіалів, сюжети яких ідеально лягають на сорсерів, від згаданих секретних матеріалів до надприродного. Тож, якщо ти шукаєш нову цікаву гру під стиль урбан горору, спробуй Sorcerer, обіцяю, не пошкодуєш. Став лайк за Кастіеля.